Панель управління котла Atmos DC-32S. Власне, для чого я це показую, що тут є місце на контролер самого Atmos, але ціна там така кусюча. Для чого це все є? Вся проблема в тому, що ми маємо регуляцію піддуву. Ось по таких двох регуляторах. Но то є ще той номер, вгадати тут, зрегулювати температуру, коли має включатися, коли має виключатись, це, ну, то капець. Це практично неможливо то зробити, то він включається при 200 градусів, то виключається при, там, скажімо, нехай він включається при 240 градусів, куди, там бігає. Ну, неможливо то нічого зробити. Одно, що в ньому тут ці панелі є потрібне, це він показує температуру, ну, тому що зараз котел в робочому режимі 80-90, так він працює в 80-90 режимі. Тут я вже сам доробив підув це на старт, бо є відеоролик про щитову, і він працює разом з щитовою, ну і включення самого котла, і тут є ще захисний клапан. Оце все, що в ньому тут є корисно. Але якщо таким котлом збиратись, обігрівати дім і щось контролювати, то треба робити свій контролер. Я його робив просто на окремих елементах. Я вже відеоролик складав. Ось такі окремі елементи. Це є термореле. Ну, зараз їх тяжко купити, але можна купити в других магазинах подібні. І тоді вже це все трасою зв'язати з котлом. І тут вже взагалі нічого не треба робити. Все, тоді температуру підтримує таку, яку ти хочеш, яку хочеться, підтримується температуру. За винятком, якщо дрова є дуже сухі, не підмішалося тверду породу із м'якою породою, м'якої породи далось більше, то тоді буде вже саморозпал дров, вони підуть, так можна сказати, в рознос. Ну, от, але компенсатор тяги буде все ж таки стримувати цю температуру. Але відносно панелі Atmos, то тут в його рідні опції, з нього нічого корисного немає, тільки один термометр. Це його така панель відносно Atmos.